Доброго вечора усім. <laughs> Якщо він добрий. <laughs> Так, доброго вечора, хлоп'ята і дівчата. Ну що, ось він нарешті підписаний, цей злощасний закон про підвищення податків. Всі, хто в мене кидалися какашками, будь ласка, приберіть за собою. Я вам гарантувала, що він підпишеться. <laughs> Я не знала, як швидко він підпишеться. Значить, ви маєте розуміти, всі дорослі люди, що його не підписували, тому що велися якісь кулуарні політичні ігри, і ось він уже нарешті підписаний. Значить, сьогодні підписав президент, опублікують, скоріш всього, в «Голосі України» завтра. Але майте на увазі, що в нього мають внести певні уточнення деяких норм. Значить, давайте все по порядку. По-перше, давайте пройдемося, все ж таки ще раз закріпимо, з якої дати починає діяти і що ми маємо платити. І так, починає діяти цей закон з 1 грудня. Тобто з понеділка, ну 1 грудня у нас неділя, да? З 2 грудня, з понеділка, всі ФОПи першої та другої групи мають починати по цьому закону сплачувати військовий збір. Говорилося раніше про 800 гривень, але ось чітко прописано, встановлено військовий збір для першої, другої та четвертої групи у розмірі 10% від одної мінімальної заробітної плати від ставки на 1 січня поточного року. У нас це було 700. Тому 710 гривень платимо за грудень. Тільки за грудень. Почуйте мене, люди, 710 гривень тільки за грудень. З 1 січня зарплата 8 тисяч, і ми будемо платити по 800 гривень. Хто сплатив 800 гривень, не хвилюйтеся, у вас 90 гривень буде в переплаті. Хто сплатив зарання, побіг, як тільки дізнався рахунки, у мене є така одна підписниця, не хвилюйтеся, ці кошти мають зайти, коли запрацюють рахунки, а вони запрацюють з 1 грудня. Просто проконтролюйте десь 3 грудня, чи вони зайшли в кабінет, чи ні. Якщо ви сплатили 800 гривень, у вас буде 90 гривень переплати. Ви в наступному місяці сплатите на 90 гривень менше. Нічого страшного, абсолютно. Не панікуємо. І так, підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5. Що це значить? Це стосується усіх фізичних осіб та податкових агентів. Раніше, до 28 грудня, ми платили 1,5% з заробітної плати або 1,5% при будь-якій операції, яка стосувалася купівлі, продажу нашого майна, або ще десь при доходах ми сплачували військовий збір додатково до податку з доходів фізичних осіб. Тобто, де є податок з доходів фізичних осіб, завжди є рядом військовий збір. Раніше він був 1,5, тепер з 1 грудня він буде 5%. І нарешті всі дівчатка, які чекали, писали, так зарплату нам скільки, так уже на 5% нарахую, а я не рахую, що мені буде, і так далі. Все. Тепер уже з грудня, чітко, офіційно, за грудень аванс нараховуємо і сплачуємо 5% військового, заробітну плату видаємо і також сплачуємо 5% військового. Далі йде з 5% більш-менш зрозуміло, да? Зарплата і все, що стосується фізичних осіб. Встановлення військового збору для ФОПів першої, другої та четвертої групи 10% від мінімальної заробітної плати. Це ми будемо сплачувати кожного місяця додатково 800 гривень. Тобто, оскільки ще паралельно підписали бюджет України, де чітко вказано, що в нас ЄСВ стає обов'язковим з 1 січня 2025 року, платники єдиного податку будуть сплачувати у нас скільки? Давайте порахуємо з вами калькуляцію. Перша і друга, давайте друга група, спочатку друга група, да? Ми будемо платити 1600 гривень єдиного податку. Ти, у кого 20% від мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата 800 гривень. Ой, 8 тисяч гривень. 800 плюс 800 – 1600. Погоджуємося? Погоджуємося. Це буде наш єдиний. Плюс 800 гривень буде військовий. Плюс 1760 – це у нас буде ЄСВ. Тобто загальна сума, яку ми будемо витрачати щомісяця, це буде 4160 гривень для другої групи. Для першої групи у нас там буде 328 гривень, здається, для першої групи податок єдиний, плюс 800, плюс 1760 буде 2888 гривень. Значить, дивіться, 1760 гривень ЄСВ, ось оці, на них буде, повертається ті самі правила гри. Тобто той, хто пенсіонер, пенсійні внески ЄСВ має право не сплачувати. Той, хто працює на роботі офіційно і за нього сплачувати будуть ЄСВ, також має право, як ФОП, їх не платити. Той, хто інвалід, вибачте, будь ласка, також має право їх не сплачувати. Тому пільги всі для ЄСВ, вони залишаються. З 1 січня вони набирають уже більш-менш таких <laughs> фарб законних.
Ось, а всі, у кого таких немає пільг, всі будуть зобов'язані вже починати платити 1760 гривень поквартально. Він, до речі, платиться це 1760 гривень, це я так порахувала помісячно, бо так більш-менш ну, не болісно платити його. Якщо ми будемо поквартально платити, ми будемо платити 5280 гривень. Але головне не запізнюватися. Хто спізниться заплатити його вчасно, в того будуть штрафні санкції за невчасну оплату. Так, ідемо далі. Далі ми повертаємося до статті. Читаємо далі. Встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу для ФОПів та юросіб третьої групи. Будь ласка, юрособи третьої групи. Дуже часто задаєте питання, а мені треба? Треба. 1%. Але він починає сплачуватись, якщо друга і перша група потрапили вже з 1 грудня по цьому закону, то 1% від ФОПів вони потрапляють з 1 січня 2025 року. Це норма почне... Дивіться, ні, не так. 1% з 1 жовтня, вибачте, з 1 жовтня 2024 року в цьому законі написано, якщо приймуть правки, то буде діяти з 1 січня 2025 року. Тобто третій групі взагалі не пощастило, тому що вони будуть вимушені заплатити, якщо не приймуться правки по цьому закону, за весь четвертий квартал 1% з обороту. Така фігня, малята. Тому, будь ласка, всі, у кого третя група, слідкуйте, щоб були зміни, які зараз лежать на підпису чи там на розгляді в Верховній Раді до цього закону, щоб вони будуть прийняті чи ні, бо це дуже гіперважливо для третьої групи. Значить, збільшення МПЗ для земель 700, становитиме не менше 700 гривень за 1 гектар. І в кого є 50% площі частка ріллі, 1400 гривень за 1 гектар. Зміни щодо мінімальних роздрібних цін для вина, зміни у сплаті рентної плати. І, дівчата, прямо смаколик вам до Нового року. <laughs> Щомісячна звітність ПДФО, військового збору та ЄСВ. Та-дам! З чого починали, до того і вернулися. Бляха-муха. І так, четвертий квартал 2024 року закриваємо квартальною звітністю, а вже з 1 січня будемо січень закривати місячною звітністю. Тобто у нас буде з вами січень насичений дуже сильно. Готуємося просто морально. Звичайно, я буду знімати відео, звичайно, ми будемо все це заповнювати разом, у кого є бажання. Але майте на увазі, що у нас четвертий квартал закриваємо квартальною звітністю, а вже в січні буде місячна. Також прошу звернути увагу, На посилання під моїм відео. Кому потрібні, там у мене є знижки на різні платформи для касових апаратів, для страхування, для iHerb, для Монобанку. Можемо отримати бонуси, що ви, що я. Якщо є бажання, переходьте, всі посилання діючі, всі бонуси і плюшки також діючі. Також я під відео залишу посилання на розрахункові рахунки, щоб ви могли зайти і одразу взяти свій рахунок для оплати військового збору. Значить, на наступному тижні Верховна Рада України буде голосувати за такі правки. Пільги для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або у відпустці. Дивіться, нормами закону прирівняні правила гри як до сплати єдиного. Тобто ми маємо до 20 грудня всі заплатити єдиний податок і військовий. Хто не сплатить вчасно, буде 50% штрафних санкцій. Не хочемо, правда? Тому треба вчасно все сплачувати до 15 числа, щоб у вас було 5 днів на те, щоб платіж дійшов, і ви його могли перевірити де? Правильно, в електронному кабінеті платника податків. Ви сюди заходите, тут є розділ «Стан розрахунків з бюджетом» і контролюєте, чи зайшов ваш платіж, щоб не дзвонити в податкову, не витрачати свої нерви, не рвати волосся на голові. Зайшли, для цього тільки потрібні електронні ключі, більш нічого. Значить, вони сказали, що ми штрафні санкції вже всі прописані, да? Все сказано, що як для платників єдиного податку, а от пільг не застосували. Тобто в єдиному податку є правило, якщо ти ФОП на другій групі, на першій, в тебе нема найманих працівників, і ти плануєш свою відпустку або в тебе лікарняний, ти маєш право написати заяву, і тобі один місяць не буде нараховуватися єдиний податок. Але ти не маєш права при цьому отримувати доходу. А для військового збору такого не передбачили. Так ось в цих правках вони вже написали про це. Пільги щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на окупованих територіях. Тобто на сьогоднішній день навіть ті, хто зареєстрований на окупованих територіях, увага, ви також сплачуєте військовий збір. Відсрочки щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, і незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень. Ну, ми там взагалі ні при чому. Якщо ви підписали закон тільки зараз, то він буде діяти з 1 грудня. Не знаю, що це за норма, але це, скоріш всього, знаєте, кого стосується? Третьої групи. Ось про цей жовтень. Незастосування ставки 5%, які підлягають річному декларуванню. Ну, знову таки, якщо написано, що для всіх фізичних осіб діє, то чому одні мають сплачувати, інші ні? Ну, без всякої підстави. Річне декларування за собою підрозуміває, під собою підрозуміває. Це коли ви отримали дохід, вибачте, якийсь, да, там від продажу майна, від продажу ще чогось, ви маєте його оподаткувати. Не один нотаріус вас не пропустить без сплати податку військового.
Тому я не знаю, що це значить 5% по доходах по річному декларуванню. Побачимо. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність у період з 1 жовтня до закону. Ну, окей. Можливості зарахування військового збору при обрахунку МПЗ для платників ЄП, для яких запроваджується військовий збір. МПЗ це стосується цих земельних паїв. Звільнення від сплати військового збору електронних резидентів, е-резидентів. Звільнення від сплати військового збору ФОПів перша, друга, та які зараз мобілізовані. Ну, це, звісно, святе. Тому що дійсно ті, хто мобілізовані, надали справку, єдиний податок не нараховується під податковою. Хотілося б, щоб і військовий збір не нараховувався. Та взагалі для тих, хто, блін, мобілізований, могли б взагалі його скасувати. Перенесення на 1 січня 2025 року обов'язку щодо сплати ВЗ. Ну, оце вони хочуть перенести на 1 січня. Але знову-таки, я наголошую, як ми будемо платити. Я буду платити за грудень. Тому що поки вони розглянуть ці норми, поки вони їх підпишуть, поки вони приймуться, це може бути точно не до 20 числа. А сплатити нам треба до 20 числа. Але в кого є бажання, ви можете почекати і, можливо, за грудень і не треба буде платити. Якщо вони приймуть зміни до цього закону, потрібно буде платити з січня. Я чекати не буду, я заплачу. Потім ця оплата, якщо вона не нарахується в кабінеті, вона перейде в переплату в наступний рік. Тому рекомендую заплатити спокійно за грудень і перейти в наступний рік. Але не забувайте, за грудень ми платимо військового 710 гривень, а уже з січня платимо 800 гривень. Це дуже важливо, щоб ви ніде не провтикали і знали, що так воно є. Саме через затримку підписання огляду, ну, можливі зміни до нього поки немає детального роз'яснення від ДПС. Ну, в общем, ДПС, Мінфін мають приготувати нам нові звіти. Щодо рахунків. Рахунки у мене на Ютубі. В розділі «Спільнота» ви можете зайти і вже для себе виписати просто підібраний для вас рахунок, реквізит, без питань. Ще раз, ось Житомирська область, будь ласка, я можу зупинити трохи відео. Для всіх областей немає розділу Київ, райони, села або ще. У нас все розділено на області. Житомирська область, будь ласка, рахунок. Далі йде Донецька область, Київська область, Волинська, Вінницька, Донецька, Запорізька, Чернігівська, Черкаська, Чернівецька, Хмельницька, Харківська, Сумська, Рівненська, Полтавська, Одеська, Миколаївська, Львів, Кіровоградська, Київ, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луганська, Херсонська область. Будь ласка, переписуйте. Рахунок складається з 29 символів. Далі йде цифра, яка показує вам кодування. І, в принципі, все. Ви вказуєте, що це військовий збір за місяць, за грудень, наприклад, ми будемо всі платити. Да? Хто вже сплатив, такі теж є. Всім привіт передаю. Хто поспішив, сплатив, будь ласка, спокійно. І хто сплатив 800 гривень, тому що були в тексті 800 гривень, зараз уже чітко є роз'яснення, що це 710 гривень. Будь ласка, не хвилюйтеся, навіть якщо спишуть за грудень 710 гривень, 90 гривень у вас буде в переплаті. В наступному місяці просто сплатите за мінусом 90 гривень, і у вас тоді вирівняється ваша математика. Також проконтролюйте, щоб ці платежі забігли на ці рахунки, коли вони запрацюють. Запрацюють вони вже з понеділка мають. Ви можете їх проконтролювати через електронний кабінет, ще раз нагадую, стан розрахунків з бюджетом. Контролюйте, нікуди не йдете, нікому не дзвоните, нікому не псуєте нервову систему. Ні собі, ні податківцям. Зайшли, подивилися, не зайшли, тоді вже починаєте телефонувати. Тобто дайте запрацювати рахункам хоча б 2-3 дні, а потім вже починайте психувати. Хорошо? А поки що ось так. Ще раз, давайте фіналочка. Є закон, він набирає чинності з 1 грудня. Починаємо платити військові. Є рахунки. Будь ласка, можете переписати. Можна знайти рахунок, звичайно, в електронному кабінеті, якщо вони їх підтягнуть автоматично. Ну, вони мають їх підтягнути автоматично і зробити нарахування, але це треба потрошечки почекати. Це понеділок, вівторок, я думаю, що можна зайти в стан розрахунків з бюджетом, і там буде у вас новий рахунок по військовому збору. Або паралельно оплатити і очікувати, щоб прийнялися ось ці зміни, правки, про які ми з вами тільки що прочитали. Да? Вони зараз уже проходять перше читання, оці правки. По цим правкам ми маємо ФОПи першої, другої групи, маємо платити тільки з 1 січня.
Як швидко це вони приймуться, ніхто вже не знає, це точно, і ніхто не може передбачити. Хто хоче, може чекати. Очікувати у вас є час до 20 грудня. Не до 20-го, давайте до 17-го, щоб було 3 дня на те, щоб платіж зайшов. Хто не хоче чекати, як я, наприклад, я буду платити за грудень. І якщо приймуться ці правки і грудень не нарахується, то наші гроші перейдуть на переплату в наступний рік. Також можете не хвилюватися, хто заплатить. Все, це вся поки що інформація. Якщо заплатили невчасно, буде штраф 50% від суми. Все, також зафіксували. Звітність по цьому збору буде в кінці року. Також зафіксували. ЄСВ, у кого наймані працівники, будемо ще здавати квартально. Також зафіксували. Все. Поки що все. Готуємося до закриття нового року. Будуть нові звіти, будемо все по-новому заповнювати. Підписуйтесь на канал, ставте собі колокольчики, щоб ви були в курсі останніх подій. Все. В кого є бажання, ставайте спонсором каналу. Я вам буду дуже вдячна.